Зимівля звірів. У діда й баби були віл, баран, гуска, півень та свиня. Ось дід і говорить бабі: а що, бабо, з півнем то нам немає що робити. Зарубаймо його на свята. Почув це півень та й вночі в ліс утік. Наступного дня дід шукав, шукав, не зміг знайти півня. Увечері каже бабі: не знайшов я півня, давай свиню заколемо. Свиня почула це та й теж до лісу утекла. А за нею і гуска, баран, і віл. Живуть утікачі в лісі, горя не знають. Та минуло літо, минула осінь. Віл і каже: ну, брати товариші, скоро прийдуть морози, треба хату будувати. Баран йому відповідає: у мене кожух теплий, я й так перезимую. Усі інші звірі також відмовилися допомагати волові. Дивиться він, кепська справа, доведеться самому клопотатися. Каже тоді: ну, ви як бажаєте, а я ставитиму хату. І збудував собі віл хатину. Затопив у ній піч, лежить, гріється. Зима видалася холодна. Вдарили люті морози. Баран бігав, бігав у своєму кожусі, але так і не зміг зігрітися. Пішов він до вола. Бе, бе, пусти мене в хату. А коли не пустиш, я розбіжуся і виб'ю двері рогами. Пустив його віл. Баран увійшов до хати та й ліг на рядні перед пічкою. Згодом прибігла свиня. Рох, рох, пусти мене, воле, погрітися. Бо інакше я своїм рилом усі кути перерию, одразу впаде твоя хата. Віл подумав собі, що й справді хата впаде, й каже свині: ну, заходь. Забігла вона в хату і забралася до льоху. А за свинею вже й гуска летить. Ге-ге-ге, пусти до себе погрітися. Не пустиш, увесь мох зі стін висмикаю. Віл подумав, подумав і погодився. Увійшла до хатинки гуска і умостилась на жердині. Прийшов і півень. Кукуріку, воле, відчиняй двері. Якщо не відчиниш, злечу на горища та на всю землю із стелі згребу, холоду напущу.
Довелося і його прийняти. Півень злетів на припічок і сидить, гріється. От вони собі й живуть вп'ятьох. Дізналися про те ведмідь з вовком. Захотіли вони поласувати смачним м'ясцем. Прийшли до хатинки і стали радитися, хто перший піде. Іди, вовче, ти перший, каже ведмідь. Ні, ти, ведмедю, в тебе більше сили за мене. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Побачив віл у вікно, що до хати дикі звірі йдуть, і каже: не бійтеся, друзі мої, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні, і тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди один одного виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємось, загукали всі. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гуска як вискочать з хати. Не встиг ведмідь і на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран з розгону почав бити його лобом. Свиня, часу не гаючи, шматує медведя іклами, а гуска теж задніх не пасе. Свиня, часу не гаючи, шматує ведмедя іклами, а гуска теж задніх не пасе, щипає ведмедя міцним дзьобом. Півень, як загорлає, кукаріку. На силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі, а віл, баран, свиня й гуска з півнем стали знову спокійно жити та поживати в своїй хатині.